Друзі, колеги, друга гліфосатна обробка, другий день, обходить край трактор з оприскувачем. Ну а ми трошки полазимо, подивимося, проаналізуємо. Мої вітання. Так, це та сама діляночка, де ми взимку ходили, прогулювались. Вона тут недалеко від села, від траси. Достатися сюди доволі легко. Значить, прогулювались, хтось там саркастично, ви ж там рились, копались, нюхали. Да, ми на цьому полі рились, копались, нюхали. І нас все радувало, і радує по сій день. Ось той ячмінь, на якому ми бачили оці ритвіни канави від, ну, по оранці, понятно, від сходу снігу, від ото потоку води і так далі. Ну, нічого, ячмінь буде. Ну, скільки ж туди вкинуто труда і техніки. Ну, то ладно, то, то друге. Так, що нам цікаво? Нам цікаво подивитися, чи є різниця розвитку на і взагалі всходів, проаналізувати оцей факт. По хто в темі, той знає, ми тут лишили ділянку, вимушено лишили і на радість, що ми її лишили. Не посічену, тобто жатка собирала тільки качанчики, а січка нижня була відключена, ну, по технічним причинам. І слава Богу, я бачу. По снігу ми бачили, що явно факт снігозатримання ліпше. По тому, що палки стояли в отаку, ну це понятно, вже положило їх сівалкою, хоча теж вони так стоять, що тут проїхати навіть УАЗиком, Ніва і так далі, доволі, доволі проблематично. Ну як, без ризику для пошкодження радіатора і других систем, це, ну, треба бути ідіотом, щоб їхати по такому. І це великий плюс на самом деле по Натіловським полям, хто в темі, той знає. Це не може не радувати, ця картина, коли мало то проїхати, тут пройти навіть так, без того, щоб десь чимось не наткнутися. І це добре. Так, значить, проїхати важко, сніг затримували, економія при уборці, тобто ми тільки зривали качанчики і нічого не подрібнювали, тобто енергозатрати менші, солярки затрати менші і так далі. І, і е, Ще один такий плюс, теоретично ми його можемо тільки назвати, так як взвесь оцих палок вона йде, тобто вони стоять, считай, дев'яносто відсотків, ну може не дев'яносто, сімдесят відсотків, давайте так. Вони в такому підвішеному состоянии, тобто вони до землі всі вплотну не касаються, вони в підвішеному стані. То е, якоби рештки не тягнуть на себе стільки азоту, скільки тягне подрібнене е, січкою, яка безпосередньо контактує з землею. Не знаю, поки це вроді би як теоретично плюс. Теоретично. Подивимося, як воно практично, бо е, поки що різниці в, е, в якомусь, я знаю, в зрості я особо не бачу. Ну, може, трошки, ну, може, це суб'єктивне, е, трошки тут вище е, соя. Ну, трошки, ну, я не знаю. Ну, отак засічемо, вона ось по, по рукав, ну, тут як його засікти. І зараз зайдемо на там, де е, січка та була включена, ще, ще працювала. По е, цвіту вона трохи, трохи оці молоді листочки жовтіші, ніж старі. Будемо списувати це на інтенсивний рост. Бульбашкові бактерії є. Ми зараз вирвемо одну, подивимося. Обірвав корінь, блін. Так, тут їх багато заселення, не жалко, давайте вирвемо десь один. Не, треба було з лопаткою йти. Видно. Частину обірвав, частина залишилась. Бульбашкові є. І доволі таки розвинені. Зараз ми одну розколупаємо. Так. Оп. Так, як видно, вона працює і доволі гарно працює. Видно, да? Так що азотофіксація відбувається. Е, інтенсивний рост явно е, такий провал по цвету є. Вона, вона вже гілкується і цвіте. Видно. І гілочки ось видно, і цвіточок видно. Тому все правильно. Работаємо вовремя. Бур'янів особо багато немає. Ось тут трошки лободи, трошки чуть злакового. Ну а так, щоб сказати, що критично якось катастрофічно, взагалі немає. І можна було б навіть закрити глаза. Ну, работаємо, работаємо, щоб все було в ажурі. Так, побачили, це ділянка та, що може отак проти світа буде лучше, чи проти сонця. Вона ровненька.
Проти вітру чи за вітром. Так, зараз пройдемо там, де було, було ще включено, накинутий той ремінь на січку. <clears throat> На жатці. Так, так, так. Ідемо, ідемо, ідемо. Де він є? Той крайній рядочок. Ось він тут. Ось він, крайній рядочок, де полки ще, як видно, стоять. Ось він. По діагональки сіяно. То оця половина це по, е, получається, не посіченому, як видно. А оце по рештки всі рівномірно розподілені. Зріст та такий самісінький. Тобто різниці нема. Теж гілкується, теж цвіте. Різниці в розвитку я не бачу. Листочки як там, ті, що молоденькі, вони відрізняються від старих. Ну це, я думаю, діло поправиме. Що і натолкнуло карбамід додати в суміш. Я думаю, це должно трошки його підпитати, то що азотофіксація все-таки як не крути, а отими бактеріями происходить в лучшому випадку на сімдесят відсотків. Поэтому оті, оту різницю нам все одно, хоч не хоч, а якщо хоч щось мати добре по врожаю, треба восполняти. Тому працюємо карбамідом. Може і зря, що в перву обробку не додали карбамід. Може і зря. Я, скажімо, піддався консультації наших колег, агрономів. Опыт, конечно, багатейший. Може, на економіку це і сказується. І кроме цвету ми нічого не получимо. Но я хочу бачити, щоб вона вся була отака. Темна. Темна і, і теоретично продукція хлорофілу і всього остального происходит набагато ліпше, коли фіксація за счет інтенсивності кольору сонця лучше. Ну, це, скажімо, індикатор здоров'я. Тому, тому, тому так. Так, побачили. Різниці особої немає, крім оцих чотирьох поки що плюсів в сторону непосіченого. Ну, я вже на цьому етапі б вибрав, я б вже на етапі посіву вибрав би той варіант. Навіть взимку вже б вибрав би той варіант оправдано. Ну, подивимося, як вона серед літа себе покаже. Тут і тут. Так, все, запомнили ми це поле, ми на нього ще вернемося.
Так, а ми тікаємо з поля, бо трактор вже наближається. Все, слідкуємо.